Параграф другий. Розселення слов'янських племен на території України у п'ятому-сьомому століттях. Розселення слов'янських племен на території України. Велике розселення слов'ян п'яте-сьоме століття. Від другого-першого тисячоліття до нашої ери на теренах сучасної України в басейні річки Прип'ять, переважно на північному і центральному правобережжі та частково лівобережжі жили праслов'янські племена. Слов'яни – найбільша за чисельністю група народів в Європі, близьких за мовою. Традиційно за місцем проживання слов'ян ділять на три гілки: східні слов'яни на теренах сучасної України, Білорусі, Росії, західні та південні слов'яни. За походженням слов'яни належать до автохтонних народів Східної і Центральної Європи. Прабатьківщина давніх слов'ян до сьогодні невідома археологам та історикам. Більшість з них вважає, що вона розташувалась між річкою Одер у Польщі на північному заході, Карпатами на південному заході та середньою течією Дніпра на південному сході. Це території сучасної північно-західної України, Південної Білорусі, Центральної і Східної Польщі. Слов'яни під назвою Венеди вперше згадуються у працях римських авторів Плінія Старшого, Корнелія Тацита, Клавдія Птолемея. У візантійського історика готського походження Йордана у праці Гетика «Історія готів шосте століття» з'являються щодо венедів назви Склавини і Анти. Велике переселення народів четверте-сьоме століття спричинило і рух слов'янських племен. Водночас із Північної Європи, зі Скандинавії на південь потягнулися племена землеробів, східних германців, остготи. Однією з причин руху остготів історики називають різке довготривале похолодання на узбережжі Балтійського моря. Розселення готів, слов'ян та інших народів на українських теренах у першій половині першого тисячоліття нашої ери та створені ними пам'ятки культури археологи назвали черняхівською культурою. У четвертому столітті до степів сучасної України вторглися гуни. Десь на східному березі річки Північний Донець відбулося кілька битв із готами. Готи зазнали поразки і переселилися. Вони переселилися в Іспанію і на південь Франції. Частина готів осіла в Криму. Гуни зруйнували античні міста держави Поліси в північному Причорномор'ї, зокрема грецький Пантікапей на території сучасного міста Керчі в Криму. Після вторгнення гунів і зникнення носіїв черняхівської культури для ранніх слов'ян відкрилися можливості заселити лісостеп. Слов'яни почали переселятися на найбагатші чорноземи середньої Наддніпрянщини.
Анти. Анти заселили територію України від річки Прут на південному заході України до річки Оскіл на північному сході. Про них відомо переважно з візантійських джерел. Саме слово «анти» ймовірно іранського походження і позначало людей, що живуть на околиці, на окраїні. На чолі антів стояв вождь, який вважався першим серед рівних. Вождем обирали людину, яка мала видатні військові здібності, щасливу вдачу і прихильність богів. Анти, озброєні луками і стрілами, дротиками та кинджалами, вели війни із сусідніми племенами та народами. У п'ятому на початку шостого століття ходили з походами проти Візантійської імперії. Разом зі східними кочовиками-гунами розгромили готів. Однак вже в другій половині шостого століття анти потрапили під владу тюркомовних кочовиків зі сходу аварів, що з'явилися в північному Причорномор'ї. Слов'яни називали їх обрами. Напавши на слов'ян, авари спустошили їхні землі. Союз антів припинив своє існування. Остання згадка про них шістсот другого року. Візантійські історики Феофілакт, Сімоката і Феофан Сповідник пишуть, що того року анти зазнали поразки від аварів. Пішовши далі в Центральну Європу, авари утворили в середній течії Дунаю аварський каганат. Однак у восьмому-дев'ятому столітті їх повністю розгромили франки і угри. У слов'янських джерелах навіть з'явилося прислів'я «згинули як обри». Саме антів вважав предками українського народу батько української історії, видатний історик кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття Михайло Грушевський. Заснування Києва. На землях антів на місці сучасного Києва з п'ятого-шостого століття існували слов'янські поселення. За легендою, Київ заснували на високих кручах річки Дніпро князь Кий разом із братами Щеком, Хоривом і сестрою Либіддю. Народна пам'ять зберегла легендарні імена засновників Києва в назвах київських пагорбів: Старокиївська гора, Щекавиця, Хоревиця, а ім'я Либіді залишилося в назві річки, нині в підземному колекторі. Місто віддавна має вигідне географічне положення, оскільки розташовується на сухопутному шляху з Азії до Європи. Племінні союзи східних слов'ян. Про історію східних слов'ян сьомого початку дванадцятого століть ми дізнаємося з давноруського літопису «Повість минулих літ» тисяча сто тринадцятого року. У ній автор перелічує східнослов'янські племена, що заселяли територію Східної Європи в сьомому-дев'ятому століттях. У повісті минулих літ йдеться, що на території сучасної України жили такі східнослов'янські племінні союзи: У середній течії Дніпра навколо Києва – поляни, на території Східної Волині та Поліссі – деревляни, у басейні Західного Бугу – дуліби, волиняни-бужани, у передгір'ях Карпат – білі хорвати, у басейні Південного Бугу – уличі, по Дністру – тиверці, на лівобережжі басейні річок Десна, Сейм, Сула, Ворскла – сіверяни. Варто запам'ятати: племінний союз – об'єднання кількох племен, господарство та заняття східних слов'ян. Основу господарства слов'ян становило землеробство. На північному правобережжі в лісистій зоні наші пращури займалися підсічно-вогневим і перелоговим землеробством. Земля у слов'ян належала всій громаді, проте поступово від громади вона переходила в індивідуальну власність окремих сімей. Поля, ліси і луки залишалися власністю всієї громади. Розвивалося домашнє присадибне скотарство. Розводили коней, биків, свиней, дрібну рогату худобу, вівці, кози, птицю. Наші предки були вправними рибалками та мисливцями, полювали на кабана, оленя, лося, зубра, ведмедя, бобра, куницю, сайгака, диких коней. Високого розвитку набули ремесла, обробка заліза, гончарство, ткацтво. Слов'яни були вправними ювелірами, будівельниками, бондарями, ті, хто виробляє бочки та діжки. Вони вміли обробляти деревину, камінь, скло. Суспільство східних слов'ян. Основою східнослов'янських племінних союзів була громада, яка складалася з кількох селищ гнізд. На чолі племінних союзів стояли вожді князі, які мали свої військові загони, дружини. Князь і дружинники жили у градах, укріплених племінних центрах слов'ян, поселеннях, оточених дерев'яним частоколом. Поступово гради перетворювалися в міста, центри перебування представників влади, ремесла та торгівлі. З ранньої весни до пізньої осені князі з дружиною ходили в походи, нападали на далеких і близьких сусідів і грабували їх. Більшість награбованого належало князю, а дружинники за вірну службу отримували свою частку від того. Важливі питання життя племінного союзу вирішувалися на раді старійшин. Варто запам'ятати: князь – воєначальник роду чи племені, племінного союзу, який стояв на чолі військової дружини, згодом правитель держави князівства. Дружина – професійне військо у слов'ян, що складалося з найближчого оточення князя. Вірування східних слов'ян. Предки українців були язичниками, інша назва – погани, поклонялися силам природи, багатьом богам.
Язичництво, поганство, обожнювання сил природи, віра в багатьох богів і богинь, у магію. Ми небагато знаємо про давньослов'янських богів. У джерелах є такі імена: Дажбог, Перун, Сварог, Велес, Мокош, Симаргл. На думку деяких істориків, Дажбог вважався головним богом, він втілював сонце, бог грому та блискавки звався Перун, бог вогню – Сварог, покровителем скотарства був Велес. Предки українців обожнювали річки, озера, ліси, а також птахів, звірів. Вірили вони й в потойбічне життя. Богам приносили жертви у спеціальних місцях-капищах, де стояли дерев'яні та кам'яні людиноподібні ідоли. Сусіди східних слов'ян. Русь розвивалася на пограниччі впливу західної християнської і східної кочової цивілізації. Одним із центрів західної християнської цивілізації була в ті часи імперія Ромеїв, Візантійська імперія. Кочовий Великий степ – це величезні степові простори Азії та півдня Європи. Обидві цивілізації мали схожі риси, фактично неподільна державна і релігійна влада, одноосібне правління державою та економікою.